Днями удбыла ся стріча русинськых писателів, яку орґанізовали Народна рада русинів Закарпаття та Сойм подкарпатськых русинів. За круглый стіл зобрали ся служителі пера з многых реґіонів Закарпаття. Удкрыв сесе важноє міроприятіє почесный голова Закарпатського обласного научно-культурологічного общества імені Олександра Духновича Михаїл Алмошій.
Ну, нынішня наша встріча, така дружня встріча із русинськыми поетами, на мою думку, має дати деякый позитивный наслідок, потому што вже так уєдно не встрічали ся наші поеты дуже давно. От 29 септембра 2001 року, коли быв установчый з'їзд Союза русинськых поетів, лише была одна встріча в 2005 році в Тячові, ну, але і вона не дала доброго наслідку. І з того часу не было ніякых такых особистых контактів наших поетів один із другим. І зато я предложив Народній раді русинів Закарпаття, абы в межах засідання президії Народної рады одноразово поговорити із нашими поетами про насущні вопросы русинської літературы.
Мы днесь маєме дуже важну встрічу. Собираєме поетів русинськых, писателів, языковедів, для того, щоб люди пообщали ся, розказали, які у них планы, што робить ся у сьому нашому движенню по культурному розвитку нашого русинського, нашої общности, щоб поговорили по языковым вопросам. Я думаю, што в такому крузі за круглым столом мы туды зможеме узнати, ко які має планы, які маєме проблемы, до чого мы стремиме ся, які є путі дальшого розвитку нашої культуры русинської, наших традицій, нашого языка. Я думаю, ся встріча буде полезна для того, щоб мы якраз сі вопросы розпозирали. Уже пройшло пару років після того, як така встріча у нас была, і мы бы хотіли тепер увидіти, до чого мы дійшли, як мы стоїме, як розвиваєме ся, якый вклад вносиме у культуру нашого реґіону, у культуру цілої державы України.
Бог создав народы і кожному народу подаровав унікалный язык. Межи народами світа єден із древніх народів русины, які мають свій древній благодатный язык, сформованый у письменность іще святым Кирилом і Мефодієм. Дальше Прийшов час, коли Господь наділив нас возможностями вже у 20-му, 21-му віці не лим сохранити язык, а й ще создавати такі величні творы на русинському языкови. Тож нині молиме Бога, щоб Господь подаровав нам возможность не лим сохранити, а й приумножити то, што присокотили наші будителі, і віруєме, што європейська сім'я народів всегда буде багата, аж межи нима будуть русины і їх чудесный древній русинськый язык.
На дискінях пукавуть брунькы, плаче грозно обтята лоза. Позирайте, як фарблять цвіты подкарпатські зелені луга. Цвіт садовину припарадив, довкола божественна краса. На цвітках ся сонцем золотить іскриста на ніч выпавша роса. Сей блаженный фалац Подкарпат, Божый край, де русины живуть. Ліс стінов із гур, защитный гат. Народ хоче жити туй без смут. Важным вопросом, котрый поднимав ся на стрічі, є кодифікація языка, в якій бы сохранили ся важні правила правописаня русинського літературного языка з учотом етимологічных і фонетичных принципів строєння слів.
Ясно, што творець языка сам народ. Мож создавати язык і кабінетно, но він не буде живый і не буде благословенный. Наш народ создав свій язык, і се потвердила 1150-річна наша історія. І нині народ носитель языка, він же і охранитель його. Задача писателів, журналістів май черпати од народа красоту русинського языка, передавати його в стихах, у оповіданнях, у благословенных творах, бо сим самым і життя народа стає багатшим, і сам язык не тілько сохраняє ся, но й готовить ся передавати ся такым же багатым будущим поколініям.
Головна задача наша мала бы быти днесь така, щоб зробити деякый, ну, підсумок до што донесь зроблено і яка дальша перспектива. Бо, на мою думку, є деякый маленькый спад. Я не боюся цього слова сказати, тому што помічаю з тых публікацій, што по кількості, по количеству у нас доста много поетів, а, ну, такый качественный Компонент не дуже высокый. Ну і зато нынішня <clears throat> наша задача мала бы быти, щоб поговорити про повышення общественної ролі русинського поета у нашому житті, у вирішенні всіх русинськых проблем, у проблемах русиністикы в цілому.
У місті, де м ся народив колись, під вишнім небом хыжка невысока, а коло неї пробігає днесь вода гурського чистого потока. Лиш там я можу дихати легко, а сонячні лучі так ніжно гріють. І горы, што знялися високо, у тому місті ярче зеленіють. Над хыжов дрімле самый файный ліс, і я ся чудую на його ясну вроду. Веселка в потук нахилила вниз і п'є із нього чисту світлу воду. У тому місті, у високых гур, де рано знає сонце зустрічати, я видів сам там у глибокый звур. Межи горами вихор ходить спати.
На стрічі обговорював ся вопрос лінґвістичных проблем русинського языка, в якых была бы добра поміч нашых славных предків.
Я сам письменник, я занимаюся ізученням, і в мене у ранніх произведеннях моїх дається ісслідування як літературы, так і драматургії, і взагалі нашого фольклорного творчества. А днесь мы мали можливість зустрітися, як кажуть, уже наочно, єден із другым познакомитися. Чим важна така стріча? Важна тим, што, знаєте, є много жанрів у літературі. Є і фіґлі, є і п'єсы, є і, знаєте, стихотворення, є різні жанры. І мало хто знає, а деколи і не знає. Тому, знаєте, мы нынька і говорили, які образы, як файно создавати літературні образы разного характеру.
Не страши ся быти русином, гласить заповідь Господня 11-та. Най нитко в души в тя не згасить вто, што од мамы з няньом починає ся. Видить ся, но што тото слова по русинськых селах проговорені. Казка, співанка у них жива, лем Господь Біг знає, коли створені. Тот дарабчик рідної землі, што за ріднов хыжов зеленіє ся, попуд стріхы потята малі, што лем по-русинськы розумівуть ся. Ци тямиш, кой быв ись ще дітвак, як в ярись уд мамкы всьо узвідовав, по якому то бринить бриндак над біжолмов у садови дідовім, чию воду из рікы веселка пє. Тко тото у возір градом грявкає, туй навхтема, што лише де є, по-русинськы душу свою вказує. Ты живеш у русинському краю, лем позбав ся утиску пришляцького і будеш жити дома, ги в раю. Заповідь співняти 11-ту.
Я би хотів поставити на розговор наших поетів такі основні задачі. Ну, перша, ци мы охоплюєме всі жанры літературного творчества. Бо, скажімо, такі жанры лірикы, як елегія, як сонет, або, скажімо, історична дума, балада, такі жанры не дуже культивуються у нас. Переважно іде така патріотична тематика, любов до русинства, до русинського краю, а от такої, ну, общественного значення тематикы, я б казав, філософського підходу до нашого життя література поки що не отображає. Так що літературні жанры, як мы восполняєме.
Любі мої, милі мої люди Подкарпаття, любіте ся, честуйте ся, як родниї браття. Наші горы, полонины не є кращих в світі, і поточкы, і наші річкы сонечком зогріті. Будьте вєдно, благі, будьте, не втратьте чести, бо лем любов наша дужость може нас возвести. Радову ся, што сьме вєдно, радость нашу чути, бо вже м думав, што нам нигда в тромбеты не дути. Грайте, люди, челядь добра, усіх веселите. Памнятайте, тко вы єсте, род не загубіте.
Держава признала наш язык реґіональным языком і дозволила навіть печатати наші одні книжкы. Це вже приємне впечатлення. І вийшло много, много письменників наших русинськых є. І навіть образовалося Союз письменників русинів.
Проза то є фактор дозрілості наших поетів. Бо знаєме з класичної літературы, коли поеты починали поезією, а потім вже в період їх зрілості вони переходили на прозу. Ну, а третій етап то вже драматургія. Зато мы кажеме, дивіться, позирайте, Пушкін був поетом, був прозаїком і був драматургом. Лермонтов писав вірші, писав прозу, прекрасні романы і писав драмы, ну і так дальше. Ну, зато жанровість має велике значення. Друга така проблема, ци охоплюють наші поеты таку тематику, як дитяча лірика, дитяче стихотворство. Бо, як казав Білинськый у свій час, што література воспитує будущого чоловіка. І се нам дуже важливо.
Мені тепер так боляче говорити про те, што у нас діяли школы, русинські школы, де мы учили дітей, приучали їх читати по-русинськи. А із 45 школ, які были, то тепер я не знаю, кілько ся обстало. Кажуть, што ще є деякі школы, але в основному тых школ не є. І тепер мы собі задаємо вопрос, а ко буде читати, кідь вони не знають читати по-русинськи? Треба нам обов'язательно, нам треба знову ся взяти за то тоже, бо одновити роботу русинськых школ. Бо без того мы не видиме собі будущого.
Русинія, отцюзнина, земля мого нянька, туй ня мамка уродила, за сесе співанка. На сюй земли перві крокы помогла ми мамка, її слово по-русинськи і її співанка.
Слідуючий такый жанр поезії, як співанкова лірика. Коли поеты пишуть, і їх стихы самі просяться на музику. Я убідився в тому, што є деякі у нас поеты, які пишуть доста такі добрі стихы, які легко перекладаються на музику. І мы се перевірили, коли быв установчый з'їзд, коли на стихы русинськых поетів наші композиторы написали прекрасну музику. Ну, але тепер штось дуже мало появляється і в пресі, і в колективах самодіяльності оцих співанок на слова русинськых поетів.
Путь створення літературного языка подкарпатськых русинів треба оприділити через упорядочення орфографії, вироблення єдиных правописных норм на основі етимологічного, то єсть научного принципа. Критичнов є ситуація у подкарпатськых русинів, коли печатавуть ся книжкы, новинкы, а правописаніє іщи не выроблено. Маєме тілько правописань, кілько авторів, і каждый доказує свою правду по принципу «бо у нашому селі так говорять». В основі реформы правописанія має лежати порозуміння того, што орфоепія, выговорення, і орфографія, написання, речі различні і даколи противоречиві єдна другій.
Проблема кодифікації языка у многому залежить від того, яку позицію займає поет, письменник. Потому што є в нас такі, не називаючи імен, каже поет: «А я пишу, як хочу, і я не хотів би, аби мені мішалися у мою роботу». Ну, але світова практика говорить про те, що кожний новий твір поета чи письменника, він передається коректорам, коректуру проходять, їм виправлення роблять, граматичні, орфографічні, не міняючи ні стилю, ні образності, ні лексики, нічого не міняють. Але, ну, я би сказав, що тут є деякий егоцентризм у наших поетів, які кажуть: «А я пишу, як хочу, кому що до того».
Нынішня стріча для нас, ушыткых русинськых і писателів, і поетів, дуже важна в тому, што дотепер што сьме робили? Мы, як кажуть, количественно росли. Вдумовали сьме ся у наш русинськый прекрасный язык, писали сьме, будеме чесно казати, ко як бировав. Я, наприклад, клав акцент на мукачівськый свій рудный, розумієте, говорок, хлопці на іршавськый, ко щось на хустськый, а от нині у нас прекрасна стріча. Мы нині будеме говорити про кодифікацію нашого русинського языка. Бо кідь мы хочеме, бы нас челядь розуміла, кідь мы хочеме, бы нас челядь честовала, мы мусиме писати літературным русинськым языком, а се возможно лиш тогды, коли мы прийдеме, я як математик вам кажу, до общого знаменателя, коли мы установиме єдині правила писаня. А говорити будеме так, як хочеме, так, як мамка нас з няньком навчили, айбо писати мусиме всі єднако. У сьому важность сьогоднішньої стрічі, най Бог дасть, убы сьме дуже плодотворно її провели, і бы ся стріча была не послідня. Бо вопрос кодифікації — се архіважный вопрос, і тут єдна стріча нич не рішить. Єдна стріча нич не рішить. І треба бы, убы наші керовникы робили регулярными подобні стрічі, бо дуже не часто ся дуже стрічаєме, а мали бы сьме ся стрічати чаще.
Пишуть ми, ож вам вночі не спить ся, пудлый сон вам давить душу знов. Вам ся снить, ож з мене злі п'яниці в корчмі цідять в лавар серця кров. Што за сны? За што вам ся покута? Лем кибы от них вас Господь спас. Не такый я вже страшный планіта, бым умер, не увидівши всіх вас. Я остав ся люблячов дітинов і навхтема думку мав єдну, про тото, як вы казали, сыну, при біді вертай ся гет дому. Я ся верну, мої любі мамко, кой в яри розквітне старый сад, лем уже ня не зганяйте рано, ги колись, ги много літ назад, бо тото, што вмерло, не збудити. Што м задумав, мало ся вдало. Много бід і горя пережити мені без вас ся в світі довело. І вже не вчіть ся ня молити, бо старому вертаня не є. Я і так вас буду всіх любити, доки вічна тьма ня не повє. І порвіть думок тяжкых тых друтя, я вас прошу, мамко, знов і знов. Не ходіть так часто на розпутя, бы ся скорше стрітити зо мнов.
Тепер, коли говориме про кодифікацію, то є приклад прекрасный у русинів Словакії, які постоянно видають свої альманахы. От і перед нами альманах, де така цілорічна робота освіщає ся, што нароблено поетами, культурными діячами і так далі. У нас подобного не є. Дуже інтересна проблема, до неї беруться деякі поети, це переводна література. Єдно ми ся не любить, што кажуть, што не переводна література, а стовмачення. Переводить із мадярського, скажімо, Петөфія і пише: «Стовмачив такый-то». То неправильный термін, тому што товмачити від слова толковати. Толк, толкованя, пояснення. А толмачувати то є мадяризм. Толмачолни то є поясняти. І в мадярському языку для нашого переводу є друге слово. Fordítani, fordítani, fordítás — перевод, fordító — переводчик. Ну і то я б хотів не сказати, знаєш, лишать того терміну товмачувати літературу, переводити. Наші поеты не все додержуються метроритмікы оригіналу. Скажем, якщо ямбічный стих, хореїчный стих, або там дактилічный стих, то вони деколи путають. У одному переводі, в одному стиху найдеме усі три оці розміры. А, скажем, в оригіналі лише ямбічна форма. Я деколи звідую ся, а чому так? Бо там так підходить. Не може так підходити, тому што всьо має совпадати. Образ сам собою рисується засобами русинського языка, але метроритміка, розмір вірша, стиха, то має бути відповідно до оригіналу твору.
Приятно то, што мы мали можливість познайомити ся лично, даже познайомили ся мы з тыми произведеннями, про які мы не знали, але вони вийшли ци в обласных, ци в районных издательствах, і мы маєме можливість ознайомити ся з ними. А інтересно то, што мы навіть робиме над тым, щоб створити літературный русинськый язык, щоб той, хто пише, знав добре язык і щоб прочитав наші произведення. І я думаю, што це буде польза як для наших дітей, так і для нашої всієї публікы.
Ярь вже вонка, потят чути спів, потік май міцніше нам гуде, вершкы родных гур нам зеленить, радость, кідь отцюзнина цвіте.
Починаючи з 91-го року, многі наші писателі вже почали писати по-русинськи. Многі із них писали спершу по-українськи, а слава Богу, коли вже мы почувствовали, же мы не українці, же мы русины, то звернули сьме ся до свого родного языка. І тепер, кідь ся пообзирати, то мож у деякых бібліотеках, правда, не вшыткых, прочитати книжкы по-русинськи, чому я ся дуже і дуже радую. Як кажуть, што хоть тяжко, але мож выдати книжку. Спонсоры нам помагають, держава нам не помагать, але мож її напечатати. Але мы маєме собі подумати, як бы ту книжку, тото нашоє писаня до серця читача піднести, жебы читали. Теперка я можу повісти, так я сама спостерігаву, же мало люди читають. Особенно тяжко тепер приучити дітей читати.
У сюм краї мадяр і словак, руськый ром суть дома як руснак, німець, жид, румун на сій земли давно живуть в мирі, епен так. Тко на нашу Подкарпатську Русь ярмо мече і болото ллє, раз лем спохватить ся, ож чомусь не хоть тко, а богонько го бє.
Не гойкай штось без коріня, не втікнеш од нього, бо не будеш плекати ся з дерева чужого. Не одмітуй то, што твоє, не ввертай в другоє, не хоснує ти родноє, не буде чужоє. Не ганьбити діти свої, цвіт свого народа, не криви душу перед ними, што з другого рода.
Сися стріча дуже важна у тому, што мы вертаєме ся до своїх коренів, што мы здогадуєме вутцущину, наш язык, як нас учили мамка, нянько, дідико, бабка. Радуєме ся, што ся вертать од старому, мы і зась говориме по-свому, вертаєме свою культуру, хочеме уєдно розвивати русинство у всіх напрямках.
Над Карпатами сонечко сходить, пробуждає ся рудный наш край, новый день в Подкарпаття приходить, не спіши, поліви, причекай. Принеси нам тепло в горы сині, легкым вітром лісы причеши. Няньком добрым, як свою дітині, благодать тай серенчу лиши. Не спіши ты од нас одходити, розлучати ся тяжко з тобов, як нам, милый, тебе не любити, Божый дар, вічна наша любов. Над Карпатами сонечко сходить, пробуждає ся рудный наш край. Новый день в Подкарпаття приходить. Не спіши, золотый, причекай.
Я бы хотів предложити, щоб мы взяли в практику. Хоча бы раз-два раз у році поеты сходили ся на свої такі, на обмін думками, такої типу семінара, чи як то сказати, но, абы започаткувати періодичный журнал. Каждый рік, щоб у нас было огляд русинської літературы за один рік. То колись великый Білінськый говорив, што, і він то робив, скажем, «Русская литература за 1845 год, 846, 47, 48 і так далі».
Русинська культура говоріння і писання залежить од освічености і начитаности даної лічности, її грамотности і з точкы зору граматикы, научної і художньої літературы. Для сього треба сотворити общественно-языкову атмосферу, общый языковый практикум. То доводить, што такі стрічі треба проводити много раз на рік, абы прийти до общого знаменника.
Значить, виходячи з того, што треба видавати такый періодичный огляд <clears throat> нашої русинської літературы, брати за приклад і руську літературну критику, яка велику увагу звертала не лише на руську літературу, а й на українську літературу. Коли про Шевченка писав прекрасні статті Добролюбов, Білінськый, про Гоголя писав Білінськый, про Марку Вовчок, скажем. Так што така практика і має у нас запанувати на сей рік хоча б і в наступный рок.
Я желаю успіха усім русинськым письменникам і всім русинськым читачам, нашим краянам.
Удкрый, дітинко, дідиків гербарій. Поникай, што там помеже листків файніє ся, некрополь ци глосарій, котрый з листків скришив ся ци зжовтів. Увиділа-сь, тепер бери у ручкы фіялочку, цинторію, люляк. Як пахне чабрик, материна душка, гладушник, зелемозень, ростонаст, чистяк. Там чорнослив ся кличе одоляном, там брескиня така гей зимозіль, там ливлять, лускавиць з опойом п'яным, там умич, кислич, іскорник і хміль, Касатник, сабельник лежить піля яглуші, там Божа кровця, іваниська трава, бульбук, галапас пахнотов тя душить, там крушина туй такой ще жива. Вдыхай, приникуй ся і серцьом слухай всі шумы, запахы і кольоры ростин. Учуй габу їх ще живого духа, святі їм назывкы давав русин. Русинська сила дыше в сьому зіллю, русинськый дух живе у сих словах. І ты, дітиночко, николи вбысь не сміла забыти їх, бо в них душа жива. Живоє всьо у тім, што прозрастало в земли русинській, так ги і в души. Ты днеська їх очима обіймала, а завтра серцьом обняти спіши. Спіши свому молити ся, любити, уд смерти всокотити провбайлуй. Кидь істинно на світі хочеш жити, та годна сь жити лем тепер і туй.